Як взагалі навчитися розпізнавати, що я зараз відчуваю?
Що дуже багато залежить від того, як ми, як батьки, ну і наші батьки в нас, так, як ми допомагаємо визначати емоції. Тому що, ну, ми ростемо дорослими, і ми, коли стали дорослими, ми зіштовхнулися з тим, що а я сама себе не розумію. Або навпаки, я дуже чітко вмію дати визначення, що я зараз почуваю. Я думаю, що це залежить від формування, від контексту. Ну, якщо говорити вже сьогодні, то моя відповідальність як мами теж навчити моїх дітей визнавати свої емоції. Буквально недавно була така ситуація, коли все було добре, ну, тобто якісь обставини вони не були поганими, але я побачила, що син просто раптово, ніби з нічого, почав капризувати. В нас аж вийшов міні-конфлікт, ми не зрозуміли, що відбулося. А просто виявилось, що він не хотів робити домашнє завдання, уроки і почав емоціювати. Але він сам не зрозумів, чому він емоціює. Прямо сльози з'явилися. І тут потрібно було визначити, сказати: стоп, що відбувається, що ти зараз відчуваєш? І не забороняти, наприклад, якщо ми говоримо про дітей, бо ми говоримо про процес формування, не забороняти визнавати і називати по імені ці емоції. Тоді ми навчаємося їх визнавати, не приховувати, але разом з тим сказати: добре, я тебе розумію, я тебе з цим приймаю, але зараз давай ми подумаємо, як ми можемо це прожити.